Торт на сковороді і без духовки. Зберігайте рецепт. Для початку до сметани додаємо цукор, все добре перемішуємо. До борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача тіста і все також гарно перемішуємо. Тепер до сметани відправляю борошно і замішую тісто. Ось таке м'якеньке, гарненьке в нас тісто вийшло. Робочу поверхню присипаємо борошном. Тісто ділимо на вісім частинок і кожен коржик будемо розкочувати. Вирізаємо потрібну форму і відправляємо на сковорідку, саме на сковорідку. Смажимо під кришкою по пару хвилин з обох сторін. А хто я така, щоб вам пісню не заспівати, ну? Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось такі гарнезні коржики готові. У нас я вже ж кофтинку переодягла, бо вся в борошні була. А тепер готуємо крем. Сметана і додаємо цукор. Все збиваємо міксером. Крем готовий. Також я обрізки підсмажила і перебила блендером. А тепер збираю тортик. Просто корж, крем і так по черзі. Ну все, тортик зібраний, за бажанням можете його прикрасити, але дайте йому постояти в холодильнику.